Формуємо культуру безбар'єрності разом. Тернопільська обласна бібліотека для молоді створила простір, де книги, спілкування і підтримка доступні кожному. Ми відкрили інклюзивний культурний хаб «ЧитайМрійДій», обладнаний сучасною технікою та пристосований до потреб людей з різними можливостями. У нас є інклюзивні робочі місця, тифлокомплекси, книги шрифтом Брайля, столи з електрорегулюванням висоти та ергономічні крісла. Ми проводимо тренінги, консультації з цифрової та медіаграмотності, зустрічі з письменниками, поетами та інші літературні події, що об'єднують мешканців громади. Ми створюємо середовище, де немає бар'єрів, лише можливості. Завітайте до нас за адресою вулиця Полковника Данила Нечая, 29, район Новий Світ.